Там якийсь такий теж у нас атракціон. Літак заброшений. І там щось. Там, мабуть, треба випробувати свою силу. Да, там хто як вдарить, бачите.
Боже, господи.
Хто як вдарить.
Я тільки сказала, що вона не скрипить, вона нічого.
Чим сильніше вдариш, тим ти розумніше, типа, да? О, бачите, хто сильніше вдарить гирю. Головою. <laughs> Бажано. А бачите, які в них голови сильні. Так, літачок тут у нас. А, бухав. Що, тільки бухав? В Житомирі, да? Що нічого не пам'ятає? Житомир, цей музей Корольова ще працює. Літак це, не знаю, як металолом, мабуть, його набиває, стоїть собі, набиває ціну. То за нього більше заплатить, мабуть. Чим більше він вистоїться, тим він буде цінніший потім. Мабуть. Ой, яка класна погодка, красота. Може, треба було ще на колесі, слухайте, може на колесі огляду щось прокататися. Давайте покатаємося на колесі огляду, точно. Може, мені ще вистачить в цьому. А, ні, там, мабуть, трохи треба ж чекати довго, поки хтось назбирається, правда? Ні, охота. Ще мене одну ж там точно не покатають, правда? Треба, щоб компашка хоча б була. Ладно. Багато часу, мене ще й не вистачить це. Так, о, Чіф у нас приїжджає. Хто у нас? Ірина Білик приїжджає. Дівчата. Ці Маша Єфросініна, Полякова. Зараз покажу вам афішу Житомира. От Ірина Білик. Потім дорослі дівчата. О, Юрій Лайф, привіт, привіт. Ви вже прокинулися <laughs> в обід. Отакі, дивіться. Квеструми у нас тут є. Потім Чіф приїжджає. А, це він був уже. Чіф якогось квітня був він уже. 6 чи якого. Куди приїдете покататися на цьому, на колесі огляду. Тут кущики різноманітні.
Так. Треба десь сісти відпочити, то я щось вже наброділась. На лавочку треба сісти десь відпочити, посидіти. Зараз сядемо, відпочинемо. Підемо далі з вами гуляти. А може і не підемо. Може у мене не вистачить, мабуть, на мобілці. Місць цьому. Мабуть, вже розряджається мобільник мій. На самокаті кататимося. Будете на самокаті? Да, тут у нас самокатів багато. Дякую за подобайки. Бачите, за годину чи скільки я тут стрімлю, 5 аж подобайок назбирала. Збиральниця. Щось у мене сьогодні не подобаєчний день якийсь. Були 10 людей на стрімі, а тільки підняли палець, подобайку поставити, тільки 5 аж цілих людей розщедрилися. Так, там у нас стадіончик. Стадіончик. Там, де футбол буде проходити. Іноді проходить. Так що. Ставимо подобайки. Хто там, ви один, мабуть, вже в чаті залишилися. Бачите, вже всі пройшли. Вже я скільки, 1,5 години стрімлю тут сижу.